Квітуча земля та чарівний оберег. У далекій, далекій країні, що називалася Квітуча земля, жили щасливі діти. Їхні серця були сповнені любові, а вишиванки сяяли, немов сонячні промені. Найкращими друзями були хлопчик Данилко та дівчинка Злата. Квітуча земля була відома золотими полями пшениці, синіми річками та співочими пташками. Кожен ранок починався з веселої пісні, а вечори були сповнені добрих казок. Одного дня на горизонті з'явилася велика темна тінь. Це було зле марево. Воно хотіло забрати світло і радість з квітучої землі. Марево почало вкривати все сірим туманом, і квіти почали в'янути. Діти відчули смуток, але не втратили надії. Ми повинні захистити нашу землю, сказав Данилко, міцно стиснувши кулачки. Так. Ми сильні разом, додала Злата, її очі сяяли рішучістю. Вони згадали старі легенди про чарівний оберег, який міг розвіяти будь-яке зло. Оберег був захований глибоко в серці лісу, і лише чисті серця могли його знайти. Данилко та Злата вирушили в дорогу. Вони йшли крізь високі трави, переходили через маленькі струмки. Навіть коли ставало страшно, вони пам'ятали про свою мету. У самому серці лісу, де дерева були найстарішими, вони побачили сяйво. Це був чарівний оберег, маленький, але дуже яскравий камінь, що випромінював тепло. Злата обережно взяла оберег у руки. Він одразу почав світитися ще яскравіше, розганяючи темряву навколо. Данилко посміхнувся. Сірий туман зник, і сонце знову засяяло над квітучою землею. Квіти розпустилися ще яскравіше, річки знову заспівали, а пташки защебетали свої веселі пісні. Данилко та Злата врятували свою країну. На все добре. Хай щастить.